А, Колеги, вітаю! Мене звати Владислава Рикова, я керівниця маркетингової агенції «Мавр», і сьогодні ми поговоримо про безкоштовні інструменти сі-ранкінгу. В даному випадку ми будемо говорити про ось ці п'ять інструментів, інструмент аналізу доменів. Ось, почнемо з першого інструменту, всі вони безкоштовні, якраз якщо вам цікаво протестувати якісь хоча б фішки сі-ранкінгу, то можна почати з безкоштовних інструментів, їх досить таки багато. Рекомендую їх використовувати саме в англійськомовній версії, бо в інших версіях не факт, що будуть такі інструменти. І почнемо з першого, це перевірка C M S сайту. Я писала окрему статтю на цю тему, як визначити C M S сайту, навіщо це потрібно, які є варіанти, навіть є невеличке там відео, є тут інстру-, ну, там, перелік інших варіантів, інших інструментів, але в тому числі можна і саме цим інструментом перевіряти домени. Як завжди, буду перевіряти на прикладі моїх сайтів, щоб ви не думали, що то реклама, якщо я буду якісь інші сайти перевіряти, за великими винятками я це можу робити. Бачимо, що він трошки подумав. І, ну, в залежності від важкості сайту він може там думати різна кількість е, часу. Тож у мене C M S – це WordPress, бачимо, що у нас установлено ще Google Analytics, Facebook Pixel, тобто ще якась додаткова інформація, вона є. Для того, щоб зрозуміти, навіщо взагалі аналізувати C M S сайту, у мене також рекомендую прочитати статтю, буде в описі під цим відео посилання на статтю. Також в кожному, в кожному інструменті, ось тут, якщо ви пролистаєте вниз, тут є часті питання і тут є відповіді на часті питання, тут можна всі їх передивитися, перечитати, тут якісь деякі підказки є, я б сказала так, що їх небагато, я можу розказати трошки більше, наприклад, по інших інструментах я зараз трошки більше розкажу, чого на сайті тут не написано. Тож, C M S ми перевірили. Другий інструмент – це перевірка піддоменів сайту. Я тут одразу відкрила цей інструмент і ввела Вікіпедію. І натискаю скан, щоб подивитися, які тут є варіанти. Він зараз знайде піддомени і одразу дасть інформацію по долі трафіку, прогноз, вартість і по ключовим словах в залежності від піддомену. Навіщо взагалі аналізувати піддомени? Якщо ви просто почитаєте тут, то тут небагато такої інформації, а я якраз буду розглядати це з точки зору просування в пошукових системах. Тут буквально там буквально пару слів сказано про це.
Я ж розкажу трошки детальніше, в чому сенс аналізувати піддомен. По-перше, в двох випадках. Це для свого сайту можна пошукати піддомени і для, пошукати піддомени у конкурентів. Як, навіщо а, шукати, наприклад, у конкурентів? Ось, наприклад, це ваш конкурент, а, для того, щоб зрозуміти, яким чином вони просуваються, якщо у них багато мов. Є три варіанти. Якщо е, у компанії багато мов, є три варіанти, яким чином просувати сайт. Це перший варіант під доменами. Ось в даному випадку вони виносять кожну окрему мову на піддомен. На піддомен, на піддомен різними мовами. Зрозуміли? Другий варіант – це робити на підпапках, тобто слеш, там ru, або U A, або U S, або, ну, коротше, різні підпапки в залежності від мови, так? І взагалі різними доменами. Ну, наприклад, е, якщо б це були, ми казали про домени, то це б могла б бути wikipedia крапка ком для Америки, для України wikipedia крапка ю а. І так далі погнали по доменним зонам, конкретно в кінці міняється саме домен. Тому це як одна із стратегій просування, і ви таким чином, проаналізувавши конкурента, можете зрозуміти, яким чином він все ж таки вирішає просуватися. Це просто як один із варіантів. І другий варіант, якщо ми аналізуємо себе, то інколи таке буває, наприклад, якісь технічні піддомени з'являються. Ось прям, ну, уявімо, уявімо просто, що це ваш сайт, і ви знайшли, що оце ви знаєте про такі піддомени, бо це мовні якісь, так, ну це основний домен, це піддомени, а оцей simple, типу приклад, да, або, ну, коротше, не зрозуміло, що це за сайт, е, за піддомен. Тому інколи реально таке буває, що програмісти, коли розробляли сайт, вони е, робили тестовий сайт на піддомені, тестовий, і, наприклад, забули його закрити від індексації, він потрапив в індекс, і тут з'явились у нас дублі контенту. Тому свій сайт також рекомендую все ж таки перевіряти для того, щоб зрозуміти, чи нема там якісь, е, якихось помилок, технічних помилок, е, там знайшли піддомени. Це просто також як один із варіантів, тому рекомендую все ж таки перевіряти і те, і те. Йдемо далі, це е, вік домену. Перевіряємо вік домену. Ось такий інструмент, я також одразу його відкрила і ввела два сайти своїх і натискаю проаналізувати. Що тут цікаво, то е, тут можна додавати до п'яти, це досить таки також зручно, бо якщо у вас декілька сайтів, це зручно, якщо ваші сайти, їх декілька, наприклад, то щойно ми розглянули, наприклад, якщо у вас різними мовами, да, і різні сайти, ну так, типу доменна зона різна, наприклад, як у мене це, наприклад, для України, а це ком для Америки. Ну, як, просто як приклад кажу.
Ось, е, ввели сюди і натискаємо «Проаналізувати». Бачимо, що цьому, цьому сайту у нас тринадцять років. До речі, бачите, тринадцять років. Це просто неймовірно. Е, цьому рок, е, сайту шість років. І бачимо, коли створено сайт, бачимо, коли е, закінчується володіння цим доменом, тобто до чотирнадцятого числа тут потрібно сплатити, до чотирнадцятого березня потрібно сплатити для того, щоб продовжити володіння цим доменом. Е, і давайте розглянемо, в яких же ж випадках це буде корисно. До речі, ця ж інформація буде доступна і коли ми будемо аналізувати через WHOIS, е, оцей інструмент точно також, але е, є невеличка така ремарочка, що ось тут буде зручніше аналізувати, наприклад, в якому випадку, коли ми аналізуємо реально конкурентів. Наприклад, ми хочемо, хочемо зрозуміти в топі пошукових систем, які сайти, старі чи нові. І ми аналізуємо по кластеру запитів, наприклад, топ Гугла, і бачимо десять сайтів. Проаналізували всі ці десять сайтів, які в топі, і подивилися, які у них е, вік. І вже в залежності від того ми будемо вже розуміти, чи є сенс створювати новий сайт, або просувати старий, або купувати домен, ну, старий домен, просто перекуповувати його. Або, можливо, підклеювати старий домен е, до свого основного сайту для того, щоб е, підсилити таким чином свій сайт. Ось, тому е, тут буде зручніше все ж таки, коли цей інструмент зручніше все ж таки, коли ми там хоч, хоч хочемо швидко проаналізувати велику кількість сайтів, е, для того, щоб зрозуміти, як створити стратегію просування в пошукових системах на майбутнє, це реально досить таки швидко буде зробити. А з іншого боку, є такий інструмент, який е, показує, кому належить домен, в тому числі, і в тому числі він показує вік, теж про що я е, розказувала. Також він показує, е, хто володіє доменом, I P-адресу тощо. Тобто основні якісь моменти є. До речі, тут дуже багато інформації про WHOIS, навіщо це використовувати, навіщо це дивитися. Е, Це, знаєте, коли ми так найчастіше використовуємо в агенції, це, це коли у нас нема, наприклад, ми не займаємось розробкою взагалі, і у нас немає доступу до адмінпанелей ні домену, ні хостингу. Тобто у нас немає інформації про те всередині, коли клієнту сплачувати. І таким чином ми робимо там табличку, не маючи доступів до сайтів, до внутрянки цієї сайтів наших клієнтів, ми можемо табличку таку зробити і завдяки WHOIS подивитися, коли закінчується домен, і нагадати там за десять днів клієнту і сказати, ну там листа написати, сказати, що у вас через, умовно кажучи, десять днів закінчується термін домену, будь ласка, продліть цей домен, ну, для того, щоб у нас не було ніяких проблем потім з індексацією в пошукових системах. Тобто це також як і варіант, яким чином можна використовувати цей інструмент. І поговоримо про останній, про який ще сьогодні не говорили, це е, про дізнатися ай пі-адресу. Бачимо, що коли я переходжу на цю сторіночку, одразу мені показується е, моя ай пі-адреса, і, до речі, одразу можна подивитися, що моя адреса, е, з чого я зайшла, з якого браузеру, ну, коротше, можна подивитися якісь такі моменти, ем, там, screen resolution, тобто про, про, про те, звідки я зайшла, тобто вашу ай пі-адресу можна подивитися. Скажімо так, для S E O, ну, звісно, це не дуже там корисна інформація буде, але е, який і коли, наприклад, я використовую цю штуку, наприклад, у мене, коли замовлення приходить з сайту, у мене обов'язково підтягується, з якого з якої ай пі-адреси людина залишила е, цю заявку. Я таким чином тоді одразу перевіряю, е, з якого регіону, наприклад, там ця заявка, ну, з якої країни, наприклад, просто, бо це можна перевірити. І також тут можна перевірити, також перевіримо зараз мій сайт. Можна окремо ще, крім ай пі-адреси, так, якоїсь перевіряти ще і домен. Тобто ай пі-адресу ми можемо подивитися сайту, можемо подивитися оце location. Що це значить location? Це де хостинг знаходиться, де сервера знаходяться цього сайту. Тому, до речі, це також буде цікаво подивитися по сайтах конкурентів, де знаходяться локально, ну, сайти конкурентів. Там, ну, реально дуже цікава е, інформація. Чому вона цікава? Бо оця е, локація буде залежати від того, наприклад, е, якщо у вас мета просуватися в Україні, то краще за все реально локацію обирати Україна, тому, тому що швидше буде завантаження сайту. Ну, тобто це як такий найпростіший а, варіант. Ось, в тому числі інколи таке буває, що, наприклад, у вас, ну, ви просуваєтеся на ринок, умовно кажучи, Ізраїлю, а у вас локація США, По деяких тематиках, наприклад, буде блокування користувачам в Ізраїлі, тому що локацію він визначає США. Тобто, якщо якісь, ну, типу блокування, зрозуміло, що в Україні, наприклад, заблоковані сервіси всі російські, і тому, ну, розміщувати хостинг в Росії просто це, ну, ну, просто е, <laughs> дурість, скажімо так. Ось тому таким чином потрібно дуже ретельно обирати локацію, де буде хостинг знаходитися. Краще за все звернутися реально до SEO-фахівця, який порадить хостинг е, з конкретною локацією для того, щоб не було ось таких блокувань. До речі, реально у мене такий випадок був, що мій сайт, не цей, не мавр крапка ю а, владарикова крапка ком, блокувався в Греції через якісь обмеження провайдерів. Ми це реально вирішували через оце, просто через те, що у мене в Болгарії розміщена сайт. владарикова крапка ком також на цьому ж хостингі розміщено. Ось така історія. Тому це потрібно реально аналізувати, реально дивитися. Тобто це корисна досить таки інформація. Ось. Тож, тут ми розглянули три реально корисних інструменти. Я розказала трошки, де краще їми користуватися. І в наступних відео ми пройдемося ще додатково по інших безкоштовних інструментах, і я розкажу якраз фішечки, які ми частіше за все використовуємо, і ті, про які тут не написано на сайті. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Дякую.